Розумію, що ви там складали.
Це, це, це ваше рішення. Це таке.
На...
Це, це ваше
Е, на даний,
На...
рішення, нехай буде.
е, е, на даний момент е, ви розумієте, що е, продовжити рух даним транспортним засобом вам не можна.
А що, хто, то не транспорт, а це є машина.
Давайте тако, якщо ви там особисто собі вирішили перейти.
Ну ви не бачите машину?
Прошу?
Ви не бачите машину?
Ким це встановлено, що на даний час?
Якщо, якщо ви собі вирішили стати в статус людини там, і так далі, і тому подібне, це ваше рішення, вас його вправі обмежити ніхто не буде, типу, все правильно, правильно.
Вами чи що? Ну. Ну.
Але транспортний засіб і ваші конвенції, е, добре, ваша машина, яка не має номерів, вона е, все одно е, продовжувати рух не може.
Ну. Це не транспортний...
Правильно?
Та не розказуйте казки, вона буде продовжувати рух по всій...
Е, хлопці, ми вам, ми вам даємо наряд нас охороняти, ми лягаємо спати зараз.
Ну, по всій Україні вона продовжує рух і,
Давайте собі комусь хочете.
Ну,
Я не
і будете ото
ну.
можу зрозуміти вашої зухвалості.
дежуритися.
Ну, ви будете охороняти нас?
Я не можу зрозуміти вашої зухвалості, ще раз кажу.
Угу.
Ні, ви будете нас охороняти.
В чому суть? Для чого ви хамите?
Я не хамлю, я спілкуюся.
А що ви робите? Та ні, ви щось дуже зараз зухвало поводитеся, е, показуєте себе щось.
Нормально. Ні.
Для чого це? Ви не можете нормально спілкуватися?
Я не показую. Я можу, я...
Вам щось перешкоджає?
Я на людській мові.
Ваша межа вихованості, напевно, чи як?
Я на людській мові спілкуюся.
Так?
Да, я на людській мові.
Так я вас прекрасно розумію, такою самою людською мовою відповідаю вам, правильно?
Ну. Ну, ну, тут доведіть своє право вимоги до людини.
Чи як?
Ви не довели, тому я починаю на підвищений тон.
Що не довели? Ви перебуваєте на території України,
Ні, я не
На
яка має
перебуваю.
землі.
верхов... верховенство права, правильно?
Поліція керується.
Яка має, яка має Конституцію України.
Ні, в мене немає.
Статтю сімнадцяту, яку вказано, що всі зобов'язані виконувати вимоги постанов Кабінету міністрів України.
Ну, у вас є. А де людина напис... Де людина написано, що зобов'язана? Постанови поширюються на органи виконавчої влади.
Ну ви не можете бути на пташиних правах, правильно? Чи як ви вважаєте?
<laughs> Я вже казав. Я заявився згідно шостої статті Декларації прав людини.
Та заявляйтесь.
Ну.
Транспортний засіб ви не заявляли. Це не людина. Добре, якщо, якщо, якщо зараз з вами спілкуватися, ви там, наприклад, захочете там собі свої претензії виставляти, питань нема.
Це, май... Це майно людини.
А транспортний засіб взагалі номера не, не відповідають даному транспортному засобу.
В смислі не?
Звірити, звірити його повністю номер кузова я доступу не маю. Технічний паспорт на даний транспортний
А вам хто дозвіл давав?
А, а хто давав?
засіб, на даний транспортний засіб ви не пред'являєте, тому ми і не можемо.
Ні-ні. Добре, йдемо че... йдем через нотаріус перевіряти.
Якого нотаріуса?
Укладемо договір, я хочу за цю послугу сто тисяч доларів і від... відкрию вам він-код, все покажу.
Угу.
Що, йдемо?
Це ваша така суб'єктивна думка, так?
Ні, ви в законі про поліцію пишеться, ви послуги надаєте, так що будемо на взаємовигідних відносинах все будувати.
Прошу. В законі України про
Да, присядь.
На, говори, у, розка...
національну поліцію пишеться так само, що е, коли вас було зупинено для перевірки документів, ви зобов'язані їх пред'явити, правильно?
розказуй, поговори. Ніхто не зобов'язаний.
Хто зобов'язаний? шістдесят друга стаття закону про нацполіцію. Це зобов'язана фізична і юридична особа. Людина не зобов'язана.
Ну, то правильно, тому, як ви кажете, статусі людини.
Ну.
Ну, питань нема, але вас зупинили для перевірки документів. Ви в той момент заявляєте свій статус людини, окей.
Ну.
Але є номерний знак транспортного засобу, який ви вирішили перевірити. В даний момент не пробився по базі.
Нема дозвіл хто давав?
Виявили е, ймовірність порушення е, правил дорожнього руху і законодавства, а саме реєстрації транспортного засобу.
Ну.
Велика ймовірність того є, що він крадений. Що далі?
То це ваші лише догадки?
Так.
Достатньо підстав вважати.
Де він в розшуку?
Достатньо підстав вважати. Я не
То ви теж,
Ну.
знаю, номер, номерний знак.
може, в- на крадених машинах
А.
Що ви кричите?
їздите.
Що ви
Ти не кричи.
Тут, тут достатньо
кричите?
Не кричи.
так само вважати, що ви теж злодюги, ні?
Вам щось трошки злегше.
Тихо.
Да.
Пробийте наш номерний знак.
Так, а так, зареєстровано.
Все зареєстровано. Так?
Ви теж віджали в когось та їздите на лівих номерах.
Так. Ну це ваше суб'єктивне враження,
Ну, ти ж.
Ну то а це ваша.
маєте право його мати. Ми можемо вам підтвердити інакше. Ви можете мені підтвердити інакше?
А я вам не зобов'язаний підтверджувати нічого.
То не, не говориться пуста мова.
Так я вам теж не зобов'язаний підтверджувати, правильно?
Це пуста мова. Ви
Чи як?
Давай.
зобов'язані особи до виконання.
Що зобов'язаний?
Конвенцією.
Що зобов'язаний?
Захистити права і свободу людини.
А чого ви переводите тему? Ми тільки що говорили на рахунок підтвердження.
Ні. Ну ви зобов'язані того чи ні?
Що ж захищати права і свободи людини?
Да.
Ну то, то і громадянина. Правильно?
Ну, а я людина. Я не громадянин.
Ну і що? Але я, я ж вам щось кажу, чи що?
Ну.
Я вам говорю за транспортний засіб, не за вас.
Це не транспортний засіб, це...
Це машина.
Ви не бачите машини?
Я бачу, що це транспортний засіб.
Це машина.
Це машина.
Це ваша
Машина, от, от це.
То ваша уява просто.
думка.
Ну це, бар... це баранка, це ваша уява.
Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Це щось, походу, не тільки моя уява розігралася, так?
Так.
Да.
Я конкретно бачу те, що я бачу.
Ну.
А яка ваша уява,
Да.
Ну.
ну, чесно, поняття немає.
Ви дармоїди просто.
Та ви що?
Та не, ну не говори, це безсмислена мова.
Ви що, серйозно?
Так.
Вона ніяк не касається того.
Так.
Ви помните, що,
Дармоїд.
Це, це дуже, це дуже, звичайно, я дуже добре, прекрасно розумію, з ким я спілкуюсь, але тут, дивіться, я вам повторю крайній раз, ну сенсу більше немає продовжити цю дискусію, тому що вона заводить нас е, в глухий кут.
ви помните, що ви говорите з людиною? Ну. А ваш оцей його колега, якого, який...
І тому просто попереджаю вам, продовжити рух даним транспортним засобом вам заборонено.
Так хто...
З, з...
е, за-
Це не транспортний засіб, це люд.
Я вам кажу.
А ви хто такий?
Ви мене почули?
А
А ви хто такий?
Я вам представився вже, і що далі?
тихо, не кричи.
Та ніхто ви не такий.
Так.
Тихо, не кричи. Доведіть свої повноваження.
Добре.
Де довіреність представляти юридичну фірму?
Давайте так, я вас попередив.
Де довіреність представляти юридичну фірму Національна поліція?
Це ваше суб'єктивне враження.
Так само, як і ваша.
Це все?
Ні.
Це ваше таке.
Це все?
Закон про утворення.
Це все?
Ні.
Ні, ну немає сенсу просто далі продовжувати спілкуватися, чесно вам кажу, але ще раз я вас попередив, попередив.
Ні.
Це все, на тому крапка.
Ні.
Не,
Правильно?
Ні.
нас не касається ваше попередження.
Що ні?
До мене, як до людини, це як стосується?
Як до людини, яка керує транспортним засобом на дорозі, де паралельно керують громадяни.
Це не транспортний засіб, це автомобіль. Що, що?
Де, де паралельно керують громадяни даної держави, які себе не позиціонують в статусі людини, а хочуть також зберегти свої права.
Де до... Я не... А я не є.
Але тут збоку може проїжджати людина в статусі людини, керуючи транспортним засобом псевдомашина, і здійснити, наприклад, зіткнення.
Ну.
Що далі?
А ви не пс... А ви не псевдо ваша...
Що далі? Що далі?
В смислі, що далі?
Як це продовжується? Що далі продовжується?
Я по совісті їжджу.
Тобто, виходить, ви е, прийняли певний статус і зараз пробуєте доказати своє щось для того, щоб уникнути відповідальності. Це дуже зручно, ви знаєте?
Ні. Ні.
Це насправді зручно.
Ні.
З
Ох, як розумно
Сміш.
вашої точки зору,
говорити.
Ну, ну.
правильно?
Як розумно, ні?
А чи я, я...
А як. Ну, ти, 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 ти.
Як научили?
Якщо, ну, якщо брати.
Чого навчили? Та просто треба щось читати, щось
А як...
Так ми
А якщо брати.
трошки розуміти, що
читаємо.
Добре, добре.
відбувається, а не просто хотіти зробити щось собі вигоду, правильно?
Ні, ні, ні. Добре, давай.
Я бачу це так вбачаю. А ви собі вбачайте, як хочете. Знаєте, я ваші відео в Тіктоці деколи бачив, я не розумів ніколи цього, якщо чесно.
Добре.
Але відверто вам кажу, кожен, кожен, звичайно.
Добре, ви визнаєте Конституцію?
А що в Конституції вказано, стаття сто сімнадцята Конституції України?
А дивіться, як ви ста... Ні. Ні, ні, ні.
Скажіть, будь ласка, ви визнаєте Конституцію?
Ні, а... Я не визнаю.
Ви взагалі, виходить, не українець? Може, ви ще вважаєте, що війни в державі нема?
Я не... Де військовий стан? Покажіть мені документи.
Ви вважаєте, що нема війни, правда?
Я не знаю, покажіть мені документи за військовий.
Ви не знаєте, ви не бачите, ви взагалі літаєте.
Я, я не знаю, я не бачу, я не бачив тих документів.
Чесно, я би навіть хотів би, якби ви погодилися, я би навіть хотів вас освідувати на стан наркотичного сп'яніння, оскільки у вас якісь думки, якісь неправильні получаються, чесно.
Добре. Ну. Ні, то це фізична особа. А ви бачили документи на військовий стан?
ес бе у покликати до вас.
Ви бачили документи на військовий стан?
До чого тут документи на військовий стан?
Да.
Ви бачили, скільки людей загинуло? В країні війна.
Ну то гинеть. А військовий стан де?
Гине.
Ти не кричи.
А скільки людей гине, ви бачили?
Гинеть?
Війна в країні, я не кажу,
Гинеть.
Ну, ну якщо...
я вас не запитав, в країні війна.
Ти провокатор.
Ну то чого ти не воюєш? Чого ти тут, а? По Конституції поліцейський має першу чергу під час військового стану.
А ти? А ти що? А ти що?
Я людина. Де людина зобов'язана щось? А ти зобов'язаний.
Так я там був. І піду ще раз.
Де був?
А де був, це не твоє діло.
Ну де ти?
Ага.
Ну покажи форму п'ять.
То не
Чи...
М?
розказуй.
Я тобі зобов'язаний щось таке показувати.
Форму п'ять де ти? Бо ти там не був.
Я тобі зобов'язаний щось таке показувати.
Бо ти там не був, я знаю.
Та добре, я з тобою навіть спорти не буду, ти що, опускатися до
Ну.
Ну, якщо був, то на блокпостах на третій лінії десь.
такого рівня? <laughs> Ну так, так, звичайно. Ну це нема питань, це твоє особисте враження, це мені все рівно на твою думку, типу, у мене моя совість чиста.
Ну. Ну, як, якщо ти такий герой, чого ти не підеш в лють зараз, не переведешся до нормальних пацанів?
Я консультуватися на ці питання з даною людиною не маю бажання. Ну, як, як мінімум.
Ну, бо ти боїшся, бо ти боїшся, ти влаштувався на комфортному місці, тобі комфортно тут сидіти.
Ну так, дуже, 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 дуже,
Ну
Ну, є, є,
дуже, дуже
а що ж ти, що
їдем, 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 є,
така недалеко обмежена думка людини, яка поняття не має про суть служби поліцейського, правда?
Ну а що ж?
є, їдем зараз.
А таке зверхнє поняття для того, як тільки уникнути відповідальності.
Поїхали. Поїхали. Поїхали.
Та.
Хто ти такий, щоб я з тобою їхав кудись? Скажи, будь ласка.
Ну, поїхали.
Ну бо ти не
Ну скажи, будь ласка, мені.
Бо ти, бо ти не
поїдеш, тебе
Я...
поїдеш.
Добре, добре, питань нема.
стикуєш.
Так само я бачу тут двоє людей, які уникають відповідальності за свої скоєні дії, а саме правопорушення в певній е, нормі закону.
Ну, все. Ну.
Так, Ой.
Це, це фізична особа уникає, а людина не уникає.
Так. Правильно я говорю? Mm, ну так, звичайно. Це дуже вигідно. Це дуже вигідна позиція для того, щоб ухилятися від, для, від відповідальності, правильно?
Звісно. Ну.
А яка відповідальність? За що?
За що відповідати?
Адміністративна. Вас за вам зачитали, попередили, відносно чого у
А я не... Я не, по... я не порушив...
Ми не розуміли вашої тих, вашої адміністрації.
вас буде відповідальність. То значить, у вас розуміння людської мови відрізняється від нашої. Напевно, ви щось взагалі не розумієте людської мови, за яку ви твердите, правильно?
Не говори.
То ви, бляха, ніч, ні, то ви нічого не роз...
Получається так? Получається так чи ні?
Получається, що ви не розумієте нічого.
Ти.
Та ти що, вся, вся Україна
Ну, хто, хто заказ...
Так,
розуміє, всі
Ти.
ти за всю Україну
спілкуються, всі спілкуються в одному,
Ти.
говори.
е, в, з одною мовою, а ви не розумієте.
Хто, хто заказав протокол?
Питань нема.
Хто заказчик протоколу був того, що ви склали на фізичну особу? Ну ви ж послуги надаєте, хто заказав протокол?
Добре, давайте я більше не бажаю з вами спілкуватися, оскільки ва- е, ваші слова не відповідають дійсності, типу, чесно, відверто.
<laughs> О, бачиш, яке питання? Ну.
Я вас попередив, продовження руху вашого буде е, заборонено.
Та, та. Так.
Ви мене почули?
Нічого, я не
Я,
Ви мене почули?
почув. Ні, ні, ні,
як
У
я вас
ви на
вас є проблеми зі слухом?
не розумію. Я не розумію вас.
Плюс, е, наскільки я почув, чоловік е, даний, який сидить на за кермом транспортного засобу, він е, позбавлений права керування, правильно?
У, я маю право на вільне переміщення по конвенції.
Все.
Я реалізую своє право на цьому автомобілі.
Мені от дуже цікаво, чи ви виставите оце відео в TikTok.
машині.
Да.
Там, де виставляєте.
Полюбе.
Обріжете.
Конечно, обріжуть.
Та полюбе тік-ток буде, то ж.
Да. Полюб...
Щасливенько.
Все.
Ага, давай,
Бережіть себе.
Бери.
давай.